Вас вітає UVE News. Сьогодні, двадцятого березня, ми обговорюємо гарячу тему, що стосується громадян третіх країн, тобто тих, що не мають українського громадянства і які отримали тимчасовий прихисток у Нідерландах, тікаючи від війни в Україні. Нагадаємо, що директива про тимчасовий захист діє до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Та постає питання щодо того, чи доречно громадянам третіх країн мати такі ж права та статус, що і громадянам України. Останнім часом дана тема викликала багато суперечок в суспільстві та стала предметом для обговорення в Нідерландах та Є С. Щоб допомогти нам детально розібратися у цьому питанні, до нас в гості завітав пан Томас, адвокат, який зіграв основну роль в успішному завершенні суду, що відбувся з цього приводу. Ми плануємо поставити кілька питань пану адвокату, відповіді на які, сподіваємося, допоможуть розставити всі крапки над «і». Доброго дня, будь ласка, представтесь і розкажіть трохи про себе, про свою діяльність.
Мене звати Томас ван Хувелінген, я юрист з Йовард Адвокатен і спеціалізуюся на імміграційному праві.
Mijn naam is Thomas van Houwelingen en ik ben advocaat bij Everard Advocaten en ik ben gespecialiseerd in het vreemdelingenrecht.
Угу. Розкажіть, будь ласка, кого конкретно ми маємо на увазі, коли говоримо про громадян третіх країн?
De groep derde landers waar we het over hebben uh, zijn mensen die niet Oekraïens zijn, maar die wel uh, in Oekraïne een verblijfsvergunning hadden.
Група громадян третіх країн, про яку ми говоримо, це люди, які не мають українського громадянства. Натомість мають посвідку на проживання в Україні, а точніше посвідку на тимчасове проживання.
En dan meer specifiek een tijdelijke verblijfsvergunning. En vaak was het zo dat ze dan een studievergunning hadden of een vergunning bij een partner.
Наприклад, вони мали дозвіл на навчання або так звану партнерську візу.
En uh, Nederland gaf die groep in eerste instantie wel gewoon tijdelijke bescherming, maar is daar later van teruggekomen.
Нідерланди спочатку надали цій групі тимчасовий захист, але пізніше відмовили. І всі справи, що наразі ведуться, стосуються питання, чи повинні були Нідерланди це змінювати.
En al die zaken die er worden gevoerd gaan over dat vraagstuk, of Nederland daar wel van had mogen terugkomen.
Чи отримують громадяни третіх країн всі ті самі права, що мають шукачі притулку в Нідерландах з українським громадянством?
Um, de derde landers die centraal stonden in de uitspraak van de rechtbank Roermond, die hebben nu volgens de rechtbank inderdaad dezelfde rechten als alle andere Oekraïners.
Громадяни третіх країн відігравали ключову роль у винесенні рішенням судом Рурмонда. На думку суду, тепер їх права рівні правами українців, що перебувають під тимчасовим захистом.
Um, en die, met die uitspraak is de rechtbank ingegaan tegen een uitspraak van de afdeling bestuursrechtspraak van de Raad van State.
Цим рішенням суд виступив проти рішення відділу адміністративної юрисдикції Державної ради Найвищого суду Нідерландів. Цікавим є те, що дане рішення йде всупереч із постановою суду вищої інстанції, де сказано, що група громадян третіх країн не має таких самих прав.
Nou, dat is heel bijzonder dat een rechtbank dat dus doet, omdat een hogere rechtbank al heeft bepaald dat deze groep derde landers niet dezelfde rechten heeft.
Той факт, що це рішення вже було прийнято, ще не означає, що всі громадяни третіх країн мають покладатися на нього, тому що й досі тривають різноманітні судові справи.
Dat er nu zo is geoordeeld, betekent niet dat alle derde landers daar een beroep op kunnen doen. Want er zijn nog allerlei verschillende zaken die aan het lopen zijn. En het kan dus zo zijn um, dat andere rechtbanken er anders naar kijken.
І тому інші суди можуть розглядати це питання інакше.
Яким є рішення суду щодо громадян третіх країн, які шукають прихисток у Нідерландах? Чи може рішення бути оскарженим вищими юридичними органами, чи це остаточний вирок?
Мої клієнти довели той факт, що всі люди, які зареєструвалися в нідерландських муніципалітетах до дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, мають право перебувати в Україні на тих самих умовах, що й українці під тимчасовим захистом.
Nou, ze hebben gelijk gekregen op het punt uh, dat alle mensen die zich voor negentien juli tweeduizend tweeëntwintig hebben gemeld bij, de Nederlandse, bij een van de Nederlandse gemeentes, ja, op dezelfde manier moeten worden behandeld als Oekraïners. En dat is omdat uh, Nederland destijds heeft gezegd: wij gaan geen onderscheid maken tussen mensen met een verblijfsvergunning en Oekraïners.
Тому що Нідерланди свого часу заявили, що різниці між людьми з посвідкою на проживання та особами з українським громадянством не буде.
En wat de rechtbank eigenlijk zegt is van ja, omdat je eenmaal op die trein bent gezet, dus je hebt een ticket gekregen voor de trein, zou je kunnen zeggen, dan moet je ook volledig dezelfde rit kunnen uitzitten als alle andere Oekraïners.
Що насправді говорить суд, я наведу приклад. Якщо вас посадили в той потяг, значить вам дали квиток на потяг. Можна сказати, то ви також маєте право на ту саму подорож, як і всі інші українці.
En op dat punt uh, heeft de rechtbank gezegd van ja, dus hebben derde landers gewoon ook tijdelijke bescherming tot vier maart, tot en met vier maart tweeduizend vijfentwintig.
З цього приводу суд заявив, що громадяни третіх країн також отримують тимчасовий захист до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Яка різниця в політиці надання притулку між країнами Є С?
Um, nou ja, dat zei ik net al een beetje. Het is wel heel bijzonder dat er dus een lagere rechter iets zegt wat anders is dan een hogere rechter zegt.
Особливим є те, що суд, нижчий за рівнем судової ієрархії, виносить вирок, який відрізняється від того, що ухвалив найвищий судовий орган.
Omdat, um, hoewel een ja, rechtbank heeft natuurlijk wel zijn eigen vrijheid en zijn autonomie, maar toch, ja, het is nu twee maanden na de uitspraak van de, afde- de uitspraak van de afdeling bestuursrechtspraak.
Адже суд має власну свободу та автономію. Минуло більше ніж два місяці з того часу, як судова палата винесла рішення. І суд каже: ми з вами не погоджуємося.
En nu al zegt een rechtbank: we zijn het niet met jullie eens.
І це справді є дуже цінним, тому що таке трапляється нечасто.
En um, dat, dat is wel echt bijzonder en dat gebeurt niet zo vaak.
Але це також показує, що рішення департаменту насправді було не таким же й хорошим, і що з юридичної точки зору було сумнівним.
Maar het laat volgens mij ook zien dat het oordeel van de afdeling ja, eigenlijk gewoon niet zo goed was. En dat het juridisch ja, twijfelachtig was of dat hoogste rechtsorgaan, dat is dus de Raad van State, of die wel uh, bij het juiste eind hadden.
І наразі постає питання, чи ухвалив вищий юридичний орган, Державна Рада, правильне рішення.
Дуже вам дякую за приділений час. Була рада знайомству. Всього вам найкращого.
Heel graag gedaan.